Сміливість. Uh -huh. Ми чомусь, ну, у мене, по крайній мірі, військовий, який там штурмовік, да, зброєю, він повинен бути якимось там рембо, да, він накачаний, він спортивний. А насправді це не так. Штурмовики, розвідники, вони маленькі, худенькі, такі сіренькі, ти навіть не скажеш, що це там такий. Uh -huh. Крутий хлопець з м'язами. я потім дивлюся, що травми отримують саме такі сміливі хлопці, прості хлопці з сел, які пішли захищати. І я розумію, наскільки у них сміливість. Тобто, вони взяли професію, вони там були, наприклад, будівельниками чи там водіями. І вони. Їх навчили, і вони сміливо беруть зброю, йдуть на нуль, да штурмують позиції, навчилися робити якісь вправи. І це дуже надихає, я назвав так, що у нас українська ДНК, у нас є оця сміливість, така, знаєте, то тобто є ми можемо йти до кінця і захищати свідомо. Ось. І ще у більшість такий творчий підхід. Винахіднівість така. Це теж риса нашому, нашим захисникам.